Все, що тобі треба знати перед цим оглядом, я безмежно люблю фентезі. І при цьому всяке фентезі. Нове, класичне, реалістичне, хороше і погане. Так, мені подобається навіть Відьмак, і що ти мені зробиш? Я взагалі в іншому місті і право маю, окей? Чорт би вас побрав. Одним словом, це прям необґрунтований нічим фанатизм. Ну тобто, як необґрунтований? Роздумувати про те, чому в моєму житті так сталося, можна довго. Але якщо скорочувати до двох слів, то я просто відповім. Володар перснів. Поки всі в дитинстві захоплювалися Гаррі Поттером, то я на новому каналі переглядав саме головний фентезі-шедевр за усю історію. І давайте, будь ласка, без речу в коментах на цю тему. Звісно, і Гаррі Поттер файний, і Володар перснів шедевр. Не на часі порівнювати ці дві хороших франшизи. Коменти піднімають, як ти, хайпани, тобі це вигідно. Ні, ну так то перстень просто в нокаут Поттеру виписує тут без сумніву. Саме В П в свій час влюбив мене в ці величезні фентезі світи з пафосними історіями, масштабними битвами та купою сюжетних ліній, які різними хитросплетіннями у фіналі з'єднуються в єдине. І знаєте, в десяті роки цього було на диво мало. Окрім Гобіта та Гри престолів, важко згадати якісь цікаві фентезі проєкти. Вони, звісно, були, але вочевидь всякі марвели з форсажами затьмарили собою усю попсову блокбастерну кіносцену. Хоча зараз все стає цікавішим. В один той самий час виходять серіали по всесвітам Середзем'я та Гри престолів. Накльовується цікаве протистояння за трон головного фентезі сучасності. Але це в майбутньому. Сьогодні ж я, перший ведучий не тому, що найкращий, а тому, що єдиний, хочу згадати, яким був перший фільм однієї з кращої, а на мою думку, то взагалі найкращої трилогії в історії кіно. І так, як ви могли зрозуміти, не аніме єдиним. Ви що, шапку каналу не читали? Настав час огляду на реальну базу кінематографу. Швидше за все, коли мова йдеться про Володаря Перснів, то згадуються легендарні битви за Гельмовий рів чи Мінас Тіріт, падіння Ізенгарду, чи ту саму сцену біля жерла вулкану Ородруїн. І при цьому всьому завжди є враження, що братство персня, чи то братерство персня, хранителі персня, товариство персня.
We'll use the power of friendship.
Ось що відбувається, коли твоя країна пізно починає дублювати кіно. Зупинимося на варіанті «Хранителі персня», оскільки Мегого, на якому можна офіційно подивитися усю трилогію Джексона, вирішив озвати цей фільм саме так. Так про що я? Таке враження, що на фоні масштабних другої та третьої частини «Хранителі» лише старт перед чимось дійсно важливим та цікавим. Загалом це правда, але я вважаю, що якщо існує в кінематографі ідеальний початок франшизи, то це саме він. Візьмемо до прикладу недавню «Дюну» Дені Вільньова. Я вважаю, що Вільньов один з найкращих режисерів сучасності. Він ледь не єдиний, кому Голлівуд не боїться видавати блокбастерні бюджети на, по суті, авторське кіно. Але, як на мене, саме з «Дюною» не все гаразд. Я не вважаю це поганим фільмом. Навпаки, це досить унікальний experience з неймовірним дизайном та режисурою. І в перспективі «Дюна» має всі шанси стати франшизою, масштаб культовості якої зрівняється з В П.
Не дарма я на I M D B дев'ять з десяти поставив. Але при цьому сам фільм завершується <laughs> незавершеним. Дуже чітко відчувається, що ця дилогія екранізовується саме по одній книзі, по єдиній історії, через що кінець першого фільму відчувається рваним. Володар перснів, в свою чергу, тут одразу має перевагу, оскільки перше джерело – це три книги, які, звісно, об'єднані однією темою та глобальною історією, але кожна з них має свої повноцінні сюжетні лінії, які разом зі своєю розв'язкою в кінці плавно перетікають в початок нового сюжету. Саме цей момент добре вловив і режисер трилогії Пітер Джексон. Ти, звісно, не можеш просто так взяти і вімкнути
Увік, увікн, увікни, вікнить.
останній фільм без знання того, що відбувалося в перших двох, але й від кожної частини ти отримуєш окреме і повноцінне задоволення, а не огризок від однієї історії. Хранителі персня, в свою чергу, відчувається особливо, я б сказав, навіть лампово. Якщо порівнювати, Дві вежі та Повернення короля – це масштабні стратегії по типу третього Воркрафта, а перший фільм – це World of Warcraft, де ти досліджуєш світ та з тіммейтами рейдиш боса. А взагалі я ніколи не грав ні в те, ні в друге, тому я просто припускаю, що там якось так все відбувається. Тобто це дійсно експозиція, початок перед масштабними подіями. Але який ж цей початок ідеальний? Перші півгодини, в яких нас знайомлять зі світом, прекрасні. Тут і давня битва останнього союзу ельфів та людей проти сил головного зла Саурона. І сучасне безтурботне життя гобітів, які за своєю рутиною та веселощами не претендують на якісь подвиги чи геополітичні зміни кордонів. Ей, иди сюди, глянь на них и вчися. И вообще, они люди маленькие, что они можут сделать? Ну посмотрите на них. Саме в такому миролюбивому суспільстві виріс наш герой. На відміну від якогось Нео чи Анга, Фродо Бегінс не був вибраним чи особливим. Він був звичайнісіньким гобітом, який жив собі просте життя. Йому просто не повезло унаслідувати від свого дядечка кілечко, через яке на нього полює тупо всі орки Середзем'я. Ой, sorry, не ті футажі. Тому в нього не лишається вибору, окрім як рухатися назустріч пригодам, або, якщо виражатися простіше, тікати куди подалі. Фродо, як і будь-хто з нас, не хотів опинитися в такій ситуації, але в якийсь момент зрозумів, що він може спробувати знищити перстень влади, він може спробувати знищити зло. Чому йому зголошується допомогти інтернаціональне товариство Хранителі Персня. Звісно, не Фродо єдиним відоме В П. Дев'ятка хлопаків, які зголошуються допомогти напіврослику дотягнути цей тягар в жерло самого зла, бо тільки так його можна знищити. Як на мене, саме персонажі є головною родзинкою цієї історії. Кожного є своя сюжетна арка, не в кожного вона якась неймовірна, але в кожного по-своєму цікава. До речі, прикольно усвідомлювати, що улюбленці мого дитинства Гімлі та Леголас так-то просто супроводжуючі sidekick персонажі в цій історії, тупо на харизмі тянуть всю трилогію, чесне слово. В першому фільмі особливо хочеться відзначити Боромира, якого грає актор спойлер Шон Бін. Оскільки з усієї дев'ятки жити йому визначено найменше, то і його історія не Розмазана по всій трилогії, лише один фільм, в якому показана вся суть. Боромир є прекрасною демонстрацією того, чому таке серйозне завдання не було довірене великому воїну чи герою, як, наприклад, він сам, а нещасному малому гобіту. Гобітам просто якось пофіг на славу чи владу, вони так-то вне політики, тому він просто зробить свою роботу та й все на тому. Хоча я, звісно, перебільшую, бо й для Фродо перстень є великим тягарем. Що тут говорити про Боромира, наслідника престолу Гондора? В нього так-то набагато більше спокуса почати використовувати перстень для власних цілей. Але ми то з вами знаємо, що перстень служить єдиному володарю. Саме тому кілечко навіть на відстані поступово зводить його з розуму, і за цим процесом безмежно цікаво спостерігати. Не менш цікаво дивитися, як Боромиру протиставляється один з головних героїв трилогії – Арагорн. Справа в тому, що так-то саме Арагорн є законним наслідником престолу Гондора, просто там якось так трапилось, що його предок тупанув, не знищив перстень, вмер і провтикав трон. Буває, знаєте, і Арагорн через такі обставини веде життя слідопита, його це поки влаштовує. Тому детальніше до престольних ігор ми повернемося вже у «Поверненні короля». Якщо Шон Бін – це актор-спойлер, то назва третього фільму – це так-то спойлер взагалі всього. Арагорн, на відміну від Боромира, розуміє всю відповідальність, яка падає на плечі того, хто візьме перстень, і розуміє, що він, як і свій час його предок Ісільдур, може не впоратися зі спокусою та залишити перстень собі. Ну а далі по колу, ви і самі знаєте. Звісно ж, тут про кожного персонажа можна говорити багато. Сем – приклад справжнього товариша. Мері і Піпін – ідеальні гуморески, які в цій частині по суті більше нашкодили, але далі вони будуть навіть корисними, чесно. Про Леголаса з Гімлі я вже сказав раніше, а ось Гендальф для мене є уособленням усього володаря перснів. Затишний і при цьому такий моцний, що з декількох ударів зносить люту демонюгу. Його мудрість, гумор та акторська гра Ієна Маккеллена робить Гендальфа одним з найкращих персонажів усієї франшизи, включно з трилогією Гобіта. Але ще детальніше про них всіх можна буде поговорити в оглядах сиквелів, оскільки в них там буде більше часу. А ось що хочеться зазначити зараз, так це особливість саме першого фільму, що тільки в ньому ми можемо побачити взаємодію усіх цих героїв. Те, як вони спільно вирішують проблеми і спільно борються з ворогом. Битва в морі взагалі одна з кращих за усю трилогію. А далі, коли братство розпадеться, настане час розкриватися кожному. Але це вже в наступних фільмах. Цікаво було передивлюватися «Володаря» після досить довгої паузи. І в тому числі заради того, щоб зрозуміти, а наскільки фільм постарів. І ні, я зараз не про його творчу цінність, оскільки в суті своїй це добротно написана класична історія протистояння зла та добра. А що робило її особливо унікальною в свій час? Це візуал. Багато фільмів з початку нульових не пройшли випробування часом, оскільки тоді всі гналися за новомодною компуктерною графікою, по-іншому її зараз не назвеш, три де та іншим барахлом.
Звісно, це дало можливість індустрії розвинутися. Графіка виглядає досить реалістично та дуже полегшує процес розробки кіно, але навіть зараз дуже цінується використання саме практичних ефектів. Та якщо їх використовувати правильно, то виглядатиме це навіть краще. І у В П цього було предостатньо. Використання натурної зйомки, тисячі одиниць реквізиту, грим, костюми. Особливо дивують методи, які робилися для того, щоб показати різницю в рості персонажів. Тут і маніпуляції з камерою та її рухом, і побудова декорацій в двох розмірах, звичайному та зменшеному, і використання дублерів. Якщо коротко, мені здається, що ті п'ятнадцять місяців, що тривав знімальний процес усієї трилогії, були одним з наймагічніших моментів в історії кіно. При цьому я сильно дивуюся, як продюсери з режисером не самовипилилися в процесі. Не треба так робити, будь ласка. А взагалі на Укртюбі дуже крутий матеріал по створенню усього Володаря Перснів в свій час випустив Тайлер Андерсон, тому не бачу сенсів переказувати тут усе, що і так було сказано. Після цього відео подивіться обов'язково. Від себе ще додам, що навіть комп'ютерна графіка здебільшого виглядає дуже гідно. По-перше, Балрог. Хоч часом і занімований як відеоігровий ен пі сі, і текстури трішки мильнуваті, але гідна симуляція вогню здебільшого перекриває ці недоліки. А коли я побачив ось цього троля, то чесно сильно здивувався, оскільки він зроблений на рівні сучасних блокбастерних стрічок, і це варте поваги. В свою чергу проблеми видно в більш дрібних деталях. Там в сцені кидається мильність текстур, а тут феєрверк трішки не докрутили. Але якщо чесно, то це настільки поодинокі випадки, що якщо ви не дивитиметеся фільм на екрані свого
four K Ultra H D sixty F P S.
телевізора Sony, то ви цього і не помітите. А що ви точно помітите, так це фантастичні декорації Рівенделу та Лотлоріану, затишні поля Ширу, безпросвітні підземелля Морії, ну і просто казкові пейзажі Нової Зеландії. Праця художників-постановників тут однозначно на якомусь неземному рівні, як і взагалі всяка праця усіх, хто працював над цим фільмом. Чесно, тут хотілося зробити якийсь об'єктивний і гарний висновок, але коли справа стосується Володаря Перснів, то в мене просинається хлопчачо дитяче захоплення. Не хочу вдавати з себе якогось big brainy кіномена, тому давати якихось сильно глибоких оцінок я не буду. Просто закликаю усіх, хто не бачив, чому ви ще не дивилися, подивитися, а хто бачив, передивитися. Тим паче, якщо ви це робили давно. Що ж, дорогесенькі, дякую вам за ваші перегляди, лайки, репости, підписки, дзвіночки. І надіюся, що цей відос ви також підтримаєте, оскільки це перше повноцінне відео про кіно на каналі, і зовсім невідомо, як люди його сприймуть, як сприйме це YouTube, чи поширить він це серед новеньких, чи просто закине на дно розділу підписок і взагалі не рекомендуватиме нікому. Тому сьогодні ваша активність дійсно важлива. А також це показ того, як швидко мені варто приступити до огляду двох веж. А на екрані ви можете спостерігати список моїх файних патронів, що підтримують мене на Patreon. Ти теж можеш за посиланням в описі. З вами був ведучий. До зустрічі!